DECIDE називається "Ми вдома, ми в Україні".
Дітки, потихеньку піднімаємося.
Тож одна з основних умов була проєкту, щоб було укриття. У червні цього року наша школа знайшла можливість провести клуб для учнів четвертих класів з англійської мови та математики з метою надолудження освітніх втрат. Адже саме ці діти переходять до нової української школи наступного рівня. Тому, коли з управління освіти нам запропонували взяти участь у конкурсі, організованим швейцарсько-українським проєктом DECIDE «Ми вдома, ми в Україні» для організації літнього клубу і відпочинку дітей, ми не вагалися, оскільки умови, які є в школі, ідеально підходили для участі в цьому конкурсі. Серед чотириста тридцяти громад України було відібрано п'ятдесят, в тому числі і Лубенську територіальну громаду, а саме нашу школу.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Були певні сумніви, чи наберуться діти, чи готові будуть вчителі до роботи в цьому клубі. Але рівень свідомості мотивації наших вчителів вражає. Одразу двадцять чотири вчителі подали ініціативу працювати в клубі, не дивлячись на те, що в них відбулися зміни в відпустці на три тижні, адже два тижні роботи в таборі та тиждень навчання і підготовка для такої роботи.
Це знайомство було, мріємо, зростаємо.
Ага.
Це наші правила.
Це з англійською мовою пов'язано. Це ми правила складали.
Це були права дитини, ми розглядали.
Е, Правила були складено за допомогою
В якості розмальовки.
Да, да.
учителя, тому що діти ще не вміють писати, вони говорили, а я записувала. Права дитини ми зображували малюнками. Потім ось розфарбовки такі ще використовували. Кожен день був тематичний і цікавий.
Це в нас е, взагалі перші майбутні першокласники, шестирічки, дуже малесенькі.
Угу.
Мені тут досить сподобалось. І тут діти грають со мною, і тут грають сама я. І, і тут самые классные учителя. Мне больше запам'яталось, мне очень понравилось, когда мы играли в футбол.
Вам.
Мені тут дуже було гарно і цікаво.
Мене звати.
Ми сьогодні тут малювали, печатали долоньками фарбу. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Хто бажає свої враження про табір?
Вони фантастичні, круті, веселі.
Веселі?
Веселі. Весело, круто, класно.
Екскурсія на ферму. Так? Правильно, Аліса?
Корови там, телятка. Там ми даже гладили коров. У мене враження нормально, прикольно, весело.
Фантастичні. А мені більше сподобалося грати в різні ігри і говорити з друзями.
Також ми заявили про те, що готові взяти два тури по сто дітей, тобто всього двісті дітей. Але коли почали збирати заявки, то дітей вийшло аж двісті шістдесят. Колективом було прийнято рішення нікому не відмовляти і дозволити всім відвідувати наш клуб. Організатори також забезпечили нас всім необхідним. Пройшли з нашими вчителями тридцятигодинне навчання, вислали комплекти ігор, карематів, спортивного інвентаря, шатер, безкаркасні меблі, пуфи. Для того, щоб нашим дітям було весело і цікаво, адже ми вдома, ми в Україні.